Provocator Bar Friendly заклад, що розпочав свою роботу в грудні 2023-го. Чому його все більше обирають, вирішили дізнатися Вісті.
Місце сильних, вільних і закоханих у життя. Саме так позиціонує себе Provocator Bar.
Взагалі тут до цього був інший трошки заклад. Саме бар «Провокатор» відкрився, якщо буде точно, 22 грудня 2023 року. Так, це було дуже складно, це було дуже в такому сумбурному темпі, хоча, мені здається, жоден заклад не відкривається спокійно, так як треба. Ми відкрилися в сумбурному, і так ми зараз несемо культуру споживання алкоголю, якісного та смачного, та культуру якісної музики. Це якийсь хаус, техно, електро, що ви можете подивитися кожні вихідні за нашими діджеями.
Велика коктейльна карта та серце закладу – кухня.
Саме раджу в нас куштувати саме бургери, тому що бургери ми робимо повністю самі, починаючи від м'яса, закінчуючи булочками та нашою любов'ю до нашої росте. Так, вони дуже смачні, так що дуже раджу приходити спробувати. І також підкреслю, що в нас дуже безпечно, бо ми знаходимося у підвальному приміщенні, це кирпічна забудова, тому я думаю, у нас буде весело, безпечно, смачно і затишно. Ми максимально думаємо про наших дівчат та загалом про тих людей, які, мабуть, за кермом. У нас є безалкогольні коктейлі, у нас є коктейлі на безалкогольному джині. Тобто, якщо хтось щось хоче таке подібне, то це буде дуже круто. У нас є круті лимонади, дуже смачна кава. Ми прям дуже сильно, хоча ми коктейльний бар, але ми дуже сильно намагалися підібрати саме смачну каву. Ось, тому у нас все дуже смачно, є якісь закуски під коктейльчики, якісь брускетки.
Відмінністю простору є візити відомих діджеїв як міста, так і привезення топових зі всієї країни.
Прошу, кожну п'ятницю та суботу я чекаю на вас, буде круто.
До слова, тут можна провести захід як за спецзамовленням, так і тематичні вечірки, івенти, корпоративи. Анастасія Почерніна, Євген Карпенко, Вадим Макарюк, Вісті.